Несе Галя воду, коромисло гнеться. Глибока криниця, глибоко копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки. Згадали слова українських народних пісень. Майстриня з Полтави Тамара Пилипенко втілює пісенні образи в ляльках. Роботи лялькарки, вчительки образотворчого мистецтва і трудового навчання однієї із шкіл Полтави, членкині Національної спілки народних майстрів України Тамари Пилипенко можна побачити у Горішніх Плавнях, роботи якої вперше демонструються у краєзнавчому музеї.
Я вдячна долі, що у нас є така можливість на такі часи страшні, будемо казати, воєнні, творити і доносити свою культуру всім, хто відкритий, щиро прагне напитися з цього джерела мистецького, яке ми кожен раз, як творці, несемо в люди, як своїх дітей, на ваш розсуд. Як вчитель я давно працюю над лялькою, тому що це один із моментів, який може зацікавити дитину на уроці, і це най, я так думаю, затребуваніше зараз, тому що ми можемо в ляльці передати не тільки форму, колір, а можемо розказати про те, як колись робилася іграшка, які ремесла були дотичні до того, щоб виготовити було ляльку. І, звичайно, костюм ляльки розповідає дуже багато про те, як працювали наші бабусі, прапрабабусі над тим, щоб створити цей одяг, як вишивали, дуже багато різних технік.
«Україно, пісне моя». Із такою назвою відкрилася виставка авторської ляльки Тамари Пилипенко.
Я цю виставку присвячую мамі. Мене не стало два місяці назад мами. Вона дуже любила українську народну пісню, так як і бабуся, дуже рід співучий у них. І я це чула з дитинства, і мені завжди ці пісні вважалися в образах. І ці ляльки, от вони передали оті пісні. І мені здається, що це можна безкінечно, так як українська народна пісня, так і оці витвори можна робити і робити з кожного, з кожної пісні береш щось цікаве таке. Є дуже образи старих пісень, тому що я питала, чи знають слова цих пісень люди, то не всі люди навіть знають ці пісні.
Традиційні народні ляльки пані Тамара створює власноруч понад двадцять років. Матеріали, які використовує сучасна полімерна глина, паперклей, а також рослинна сировина, кукурудза, рогіз, сушені квіти. Свою першу ляльку виготовила ще дитиною.
Коли я приїздила до бабусі, а в неї був город, і мені цікаво було, як у кукурузки це волоссячко із качана звисає, вони в мене всі були заплетені, цього робити не можна було, але мені дуже хотілося, щоб воно так в косу гарно заплетено було. І ото звідтіля, всі ми родом з дитинства, і я думаю, що моя лялька також звідтіля.
Тоді маленькою дівчинкою створювала й одяг для своєї ляльки.
Бабуся шила для людей багато одягу, і було багато дрібненьких кусочків тканини, і Мама моя пам'ятає, як вона робила ляльки із своєю мамою, а тоді вже я робила із бабусею. І, мабуть, це вона заложила оцей, ем, таке бажання творити із, з нічого, будемо казати, тому що листок він майже е, не має такого якогось призначення. А дивишся, і виходить форма ляльки, і одяг для неї, і якісь там хусточки. Дітям це подобається. Я думаю, якби я не була вчителем, можливо, б мій шлях пішов би більше по живопису, адже я, ну, як художник люблю малювати.
Окрім чотирнадцяти ляльок, на виставці представлено й сім картин Тамари Пилипенко.
Хотілося одразу працювати над полтавським розписом, а потім я не встигала, і я зрозуміла, що декоративний розпис, адже він був, існував у різних регіонах, і це і Петриківка, і це і Полтавський, і Черняхівський є елементи, і Західна Україна мала свої. Я просто, так як, як художник, узагальнила це і зробила сім робіт, хоча хотілося мені десять.
Із Тамарою Пилипенко фахівці краєзнавчого музею Горішніх Плавнів познайомилися у Полтаві.
Ще в довоєнні часи, на початку дві тисячі двадцять другого року, коли потрапили на її виставку в Полтавському меморіальному музеї імені Короленка «Дивосвіт літературних героїв» Володимира Короленка, ми надихнулися цією виставкою. Нам дуже сподобалася оця авторська лялька, лялька, яка так не схожа на те, що ми знаємо, на традиційну ляльку. Деякі із пісень дійсно дуже важко зобразити саме лялькою, адже там, наприклад, «Весна йде, красу несе». Це, ну, дійсно дуже важко. Цю саме виставку вона готувала, готувала саме для нашого музею. Да, тобто вона ніде більше не експонувалася, от, і вона знала про те, що в березні вона буде, і трошки ми її перед, передвинули з початку березня на кінець березня через те, що вона в'їздила до Німеччини. Крім того, Тамара Пилипенко є, вона виступає на багатьох фестивалях, це і Сорочинських ярмарок, як українських, так і зарубіжних, це Сорочинський ярмарок в Великих Сорочинцях, це Решетилівська весна у Решетилівці, є постійним її членом. І виступала вона і у Любліні, і в Дортмунді, от нещодавно на фестивалі «Креатива».
Захоплені роботами полтавської майстрині й відвідувачі виставки.
Все сподобалося, все тривожно, все українське, все до душі. В такий складний час позитивні емоції дуже потрібні. А українська пісня з дитинства, з маминих і татових уст була сама любима пісня нашого тата «Ой, у лузі червона калина похилилася».
Прийшли на виставку подивитись, дуже вона сподобалась, незвичайні такі роботи. Ніколи не думала, що це з кукурудзи можна щось таке там прямо зробити, отаку красу. Дуже сподобалися ці костюми вишиті, ті стародавні вдяганки, сорочки, оці, дуже цікаво.
Виставка Тамари Пилипенко «Україно, пісне моя» діятиме у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів до двадцять восьмого квітня.